Бухгалтерський облік кредиторської заборгованості. Розрахунки за отримані послуги в разі після сплати. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку кредиторської заборгованості за отримані послуги в разі після сплати. Відображення в обліку надходження на склад установи товаро-матеріальних цінностей здійснюємо за допомогою документа «Надходження ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Надходження ТМЦ» зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Придбання ТМЦ». Для відображення в обліку віднесення суми ПДВ на податковий кредит встановлюємо флагман «Віднести ПДВ на податковий кредит». За допомогою кнопки «Додати» на закладці ТМЦ відображаємо вид товарно-матеріальних цінностей, кількість, рахунок обліку, ціну, суму ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет», «Кредит». Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику товарно-матеріальних цінностей здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику товарно-матеріальних цінностей. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображена у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!